Ти думаєш, це відео звичайний фарм артефактів, але це відео наповнене моїм болем та стражданнями. Це тільки початок. Якщо мені постійно будуть падати інший сет, ну давай, мандрівник. Хоч сігну я тобі не вибила, да переключись ти. Що мандрівник, що Аято. Ще б вибити Аль-Хайтама і зробити з нього саппорта під Аято. Не думаю, що це гарна ідея, але спробувати можна. Все, полетіли. І так, момент, якого я чекала. І... Ага, зрозуміло. Захист. Те, що мені потрібно, саме захист. Наступна паті. <laughs> Я майже впустила фішель. Навіщо брала люмін, якщо я нею не користуюсь? Просто щоб була. І так. Це знову захист. <laughs> Це що таке? Спробую свою пачку для світу. Це найгірший варіант, схоже на те. О, ну давай, крутись. Ні, зганю щось я схоже на те, що не можу нормально грати нею. Цією пачкою найдовше. Угу. О. Убер-машина треба. Я, до речі, думала, що Скарамуч якраз таким буде. Хоча він, як мені здається, з сигнатуркою він видає набагато більше. Можливо, мені так здається. Щось це вийшло занадто швидко. Все-таки дендро виглядає досить цікаво. Але немає нормального дендро персонажа, тільки... Хоча, можливо, ГГ потрібно прокачати. І що тут? Ой, квітка. А я зараз її прокачаю тоді відразу. З шлаку відразу почати. Буде О. Буде кепсько, якщо це буде перший і останній артефакт. Так, зрозуміло, який мені випав гарний. І що тут? Ну, а в мене що було? Ну, шанс крита. Добре, нехай буде. І що зараз? 40 на 216. Майже те, що потрібно. Наступна п'ятірка смоли.
Переробленою. Побачу, що з цього вийде. У мене на цьому аккаунті взагалі немає дендро персонажів, кроме Колеї стандартної, яку давали за івент і так, за безодню. Ну і дендро ГГ. Колеї в мене взагалі не викачана, тому що я вирішила, що гриби для неї я все-таки спочатку виб'ю мандрівника і його апну, а потім уже Колеї. Але то те не туди, то се не сюди. Що щас буде? Ні, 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 стій. А я тут відкривай. Це твої подаруночки. Ну, а я не пам'ятаю, я закріплю. Ах, яка чудова маска. Але вона не підходить. А буде потім прокачати її. Потрібно, напевно, було під кінець всі прокачувати, але в мене немає чим вже. Кицин також не одягнена, але поки що. Ну, це кристали більші. На 1000, на 2. Але не настільки, що я прям можу сказати вау. Давай, досить мене. І так, пропустити. Що тут у нас? Я не буду більше скіпати. Сьогодні день виходу банеру, старту банеру Аято і Райден. Можливо, в цей день не тільки банер буде щедрим для когось, а й артефакти також повипадатимуть. І куди я біжу? Ті, які мені потрібні. Ні, я пропускати не буду, я вже намагалась це зробити. О, бонуса нема урону. О, а я збережу. У мене немає скарамучі анемо урону. Ну, ХП. А я не пам'ятаю, ніби хтось десь читали чи бачили якийсь гайд, що ХП йому також підійде. Але, ну, добре. Так, це ні. Закріпити, не закріпити. Ну, ні, не буду. Не буду, ні, не буду, ні, не буду. Йшла 12-та спроба вибити якісь нормальні артефакти для Аято. Дуже він важко йде. Я ж говорила, що не буду пропускати. <laughs> Ось варіант.
神里流。
О! <laughs> Ні. Ну ні. Пробую такою солянкою персонажів. Просто ті, хто мені сподобались. Не дуже, напевно, гарна ідея. Але, ну так. Ідея дуже погана. Без щита важко. Коли звик до нього. Не вмирати. Вмерли. Нічого не вийшло. Я не скіпаю. Знову. Піро. Ага. Цю квітку, ну, спробую. А я то в оточенні анемо. Без ульт, без нічого. Ну, хоч підхил. Ну, таке. Зараз. Ой. Не дуже гарний варіант.
個人の力には。
Це була кепська ідея. Просто. А що значить невміння вкладати пачки? Все. Ну, я це закріплю. Мало. Ні. Можливо, комусь пригодиться. Ну, це вже набагато краще, як для мене. Ну, це куди швидше. Ні, скіпати ні. Знову квітка. Кріурон. Ну ні, то мені також не потрібно. Цей раз, можливо, швидше вийде. Ні, цей раз довше. Перо. Фігня. Квітка. Я не знаю. Вона гарна. Мені вона подобається. Ні, не подобається, не хочу я її. Після останнього банера мандрівника я вирішила, що я взагалі більше не буду вибивати сігни, бо то дуже важко і дуже довго. І нерви не в порядку <laughs> після цього. Тому що хочеш зібрати, а воно не збирається. Да, все. І знову нічого. Ну, добре. Ну.
О, 3. Це тільки другий раз. Ну, але це захист. Ні, далі. Мені потрібно відновлення енергії, крит та шанс крита. Оце ідеальний момент. Криворукій моїй безодні я саме так і проходжу. Просто в мене замість Джунлі Беннет. Ну таке.
姿を見せよ。
Як ти тут взявся? Це знову не те. Так, це зрозуміло, зрозуміло, дендро. Дві квітки. І дві шлакові квітки. Угу. Угу. Захист. Більше захисту. Ай, за дідуся відкрила. Ну. І знову шлак. Ні. Захист, захист, захист. Більше захисту. Потрібно захистити мене від нормальних артефактів. Що ж, останній захід. Я вже не буду говорити про те, що я маю надію на щось добре, на щось гарне, тому що, судячи з цього, що було перед цим, мені потрібно грати в щось друге, тому що в вибитті персонажів мені не везе, в артефактах мені не везе. А можна, щоб зараз, от, наприклад, зараз останній захід, щоб от все. Три було шматочка і всі ті, які мені потрібні. От всі. І всі були якраз під мене. З критом, з шансом крита. І з відновленням енергії, це обов'язково. А потім, щоб вони ще й зайшли на все. Максимально. І так, навіть очі закрию. І що там? Зрозуміло. Хотіла би я сказати, що ці 1200 смоли були для мене найкращими. Я вибила все, що хотіла, але зараз настав час дивитись на ці артефакти. Отже, в чому сенс? Із усіх артефактів, які я вибила, Випали в мене 4 більш-менш нормальних, але голова та перо не зайшли, але в мене вже є перо. Ну, не набагато краще, ніж це, але є. Все інше випало досить кепське, кепське, знову погане. Ну, у мене є ці, але вони такі. Хіба що заради крит, та? Так, квітка. Більше захисту, мало захисту. Погано, що не можна переролити на алхімці їх. Було б дуже добре. Ну, ніби нормально, але захист, знову захист. Цього захисту у мене можна захиститись від всього, але не можна захиститися від захисту. Так, що тут? О, їх подивимось. З ними набагато все краще, тому що випали декілька гарних квіток. Ось, наприклад, мені вона ніби подобається. Так, але ні на кого я її не зможу одягти, тому що, як я розумію, цей сет був для тих, в кого віднімається ХП, а це ніби Хутао і Сяо. Цих персонажів у мене немає, ну, чому ні, я навіть їх <laughs> позакріпляла. Так. І ось, мені також сподобалось, це я закріпила, тому що анемо, а в основному, взагалі, вони дуже, дуже не дуже. Даремно потратила 1200 смоли, але може, якщо в майбутньому можна буде їх переролити на цей сет, то я б з радістю.